Уявіть, ви на уроці фізкультури, і вчитель каже: "Так, народ, план такий, сьогодні ми біжимо марафон, 42 кілометри. Ось вам карта, вона, звичайно, стара, але більш-менш буде правильна. Побачимося там за кілька годин." Які шанси, що ви добіжите куди треба? В менеджменті це метод водоспаду. Команди планують місяцями, пишуть цілі книжки технічних вимог, сотні сторінок. Але прикол у тому, що частина цих паперів застаріває ще раніше, ніж ти їх дописав. І ви біжите місяцями в напрямку, який, можливо, правильний, але дізнаєтеся ви про те, правильний це напрямок чи ні, лише в день дедлайну, коли міняти щось буде вже запізно. Ми стільки часу витрачаємо на роботу, що всі, звичайно, хочуть, щоб їхня робота мала сенс, а не витрачати життєвий час на проекти, які будуть потім закриті і викинуті на смітник. Ми хочемо результат, який можна помацати, який можна показати комусь. Але всі цього хочуть. Всі собі ставлять якісь високі цілі, пишуть плани на новий рік. І отут саме фішка. У переможців і у переможених ціль то однакові. Тобто виграєш ти чи програєш залежить зовсім не від того, яка в тебе ціль. Це залежить від того, як ти йдеш, від процесу, від твоїх звичок, від того, ким ти є щодня. Давайте тепер інший сценарій. Ви не біжите 40 кілометрів у невідомість, ви біжите кола на стадіоні. А поруч стоїть тренер, і він дивиться на вас і бачить кожний ваш крок. І після кожного кола він каже: так, давай тут прискорся, тут дихай рівніше, зніми куртку, тобі жарко, спробуй ставити стопу інакше. Так працює Scrum. Ці кола – це короткі відрізки роботи, які ми називаємо спринтами. І головне тут зворотній зв'язок, постійне підкручування налаштувань. На початку кожного спринту ви з вашим Product Owner, з вашим тренером плануєте, на чому ви зосередитеся. Ну, наприклад, наступний тиждень ми качаємо витривалість. Все, фокус тільки на цьому. А наприкінці кожного спринту ви влаштовуєте так звані sprint reviews. Команда показує свій результат. І ви разом або радієте успіху, або робите висновки, якщо щось пішло не так. А потім ретроспектив. Ретро – це розбір польотів. Чому боліло коліно, що міняємо в кросівках, ну тобто, що в цьому спринті було гарно, а що пішло не так. А ще у вас є daily. Це швидка перевірка вранці. Як себе почуваєш, як м'язи, все гаразд?
А що, як посеред тренування раптом з'являться ваші батьки? І почнуть кричати: «Ану, біжи швидше, не сачкуй!» Тренер цього не дозволить. Він скаже: «Ні, не зараз, у нас є план. Дякуємо за ваші пропозиції, обговоримо їх в понеділок». Він захищає ваш фокус. І таким чином він, можливо, попереджає травми. Звучить просто і логічно, правда? Тільки це дуже страшно. Керівники можуть панікувати. Де мій контроль? Я що, тепер просто дивлюся? Особливо для тих, хто звик до совкового мікроменеджменту, це може бути як особиста образа. Як це я не можу зайти і наказати прямо зараз, що робити? Хоча насправді це не втрата контролю, це перехід до довіри. І це не тільки менеджмент. Команди теж можуть боятися, просто з інших причин. А якщо ми не встигнемо все, що ми напланували за тиждень? Ми що, лузери? І до того ж прозорість, це тепер всі бачать наші факапи? А ретроспектива – це взагалі, ну, чесно, для українців срач – це особливий вид спорту. Ми просто будемо скаржитися один на одного постійно. І чесно, спринт за спринтом, за спринтом, за спринтом. Це звучить так виснажливо, а жити коли? Знаєте, що люди часто не розуміють про атлетів? Топ-атлети тренуються щодня. Це не сходити в зал по суботах. Це повна концентрація, повна віддача. Так стають найкращими. Не починають з марафонів, починають з малого. Правильна техніка, постійний зворотній зв'язок, поступово. Моя сестра була в національній збірній по акробатиці, але вона почала тренуватися у 2 роки. У 2. І вона потрапила у збірну не тому, що вона одного разу пробігла марафон, а тому, що щодня вона тренувалася. І вона була кожного дня під наглядом тренеру, який виправляв її помилки одразу, а не чекаючи півроку. Спортсмени не тренуються, тому що хтось сказав, що це так треба. Вони тренуються, тому що вони спортсмени. І тренування для них не завдання, а спосіб життя. Вони просто живуть так. Це стає частиною тебе, твоя ідентичність. І так само зі Scrum. Коли ти робиш це правильно, це не тиск, а ритм. Daily – це не просто ще одна зустріч в календарі, це серцебиття команди. Ретро – це не з'ясування стосунків, це ріст і самопокращення. А цілі спринту – це не тиск, це фокус. Ти знаєш, над чим ти працюєш сьогодні, цього тижня. Не марафон через півроку, а цей тиждень. Це не про далеку ціль, це про процес і про те, ким ти стаєш, поки ти біжиш. В цьому і є, напевно, головна різниця. Водоспад питає, який план на наступні півроку? Scrum питає, чому ми навчилися вчора і чому ми будемо вчитися сьогодні?
І коли настає криза, коли начальник вимагає змін посеред спринту, команда питає, а що б зробив спортсмен? Не панікувати, не кидати тренування. Взяти до уваги, записати в свій список на майбутнє і далі зосереджуватися на плані цього тижня. Прозорість лякає, але завдяки прозорості ти чесний з собою і з усіма іншими. А тренер дивиться на тебе не для того, щоб судити, а для того, щоб тобі допомогти. А втрата контролю, якої бояться шефи, я вже казала, це насправді довіра. Команди вирішують, як робити роботу, бо вони експерти. Ви знаєте, Jeff Sutherland, це чувак, який придумав Scrum, він обіцяв вдвічі більше роботи за половину часу. І це звучить як заголовок жовтої преси. Але правда в тому, що коли ти перестаєш бігти наосліп зі старою картою, ти просто перестаєш витрачати час на біг не туди. Можливо, ти не станеш прям вдвічі швидшим за половину часу, але ти гарантовано бачитимеш, де ти зараз. І швидко виправлятимеш курс. І реально завершуватимеш речі. Можливо, не ідеально, але стабільно краще. І головне, твоя робота матиме сенс. Кожного дня ти йдеш додому і знаєш, сьогодні я зробив певний прогрес. Не колись, сьогодні. Цього тижня. Цей спринт. Як казав Шевченко, лучше любить і робить, аніж писать і говорить. Довіряйте процесу, результат прийде. Enjoy!